Це робота одного циклу?
Так, це велика серія. <clears throat> Welcome to Kyiv називається. Я її робив в дев'яності роки. Ну, вулична фотографія, стиль тих часів. Я їх об'єднав просто під таким постери. Це було замовлення, вийшла книжка, і я їх багато зробив, але десь там диск, на який я записував, половина вже було, була знищена. Ті, що залишились, там дванадцять чи п'ятнадцять штук, я не пам'ятаю. Ну, вони лежали, лежали, до пори там хтось у мене їх купував, а потім Ярослав Солоп запропонував виставку. Ну, ця от українська фотографія, книжка вийшла такий том. От, і надрукували вони, я їм віддав файли, надрукував. Була виставка, і потім, щоб видати книжку, я так розумію, вони там якісь угоди були з Гриньовим. І ці фотографії потрапили в колекцію Гриньова. Ну, дев'яності роки, я пам'ятаю, що було в Києві. На всьому пострадянському просторі. І якось це дуже <clears throat> спонукало до такої вуличної фотографії, бо вуличне життя було дуже яскраве і страшне. І я знімав там просто плівку за плівкою, тисячі плівок. Знімав, знімав, знімав. Потім сканував і вибрав найбільш такі, ну, туристичні, я б сказав, як для мене. Зробив з них постери. Під кожною фотографією був напис. Наприклад, я там сфотографував лікарів, які дуже сильно випили в білих халатах, йшли там по вулиці. Ну, вийшли перекурити, мабуть, після роботи, втомлені, когось різали, там зашивали. Я їх сфотографував зі спини, вони там от, от такі от були. Ну, підписав в Києві дуже гарні лікарі і лікарні. Вас тут розріжуть, а потім зашиють. Потім, ну і під кожною, під кожним зображенням була якась така підпис. Їх було багато, вони були з гумором. А Тамара Лі, кураторша, така дуже відома і потужна така жінка і спеціаліст. Вона запропонувала виставку, і ми зробили величезну в арт-центр на Костьольній. Я тоді ще доробив фотографії. Ну, і вийшло ще набір такий листівок, дуже цікавий, <laughs> веселий дуже. І він розійшовся. І зараз я там на, на, на ринку бачу, продають за великі гроші, там десь десять штук їх всередині, чи п'ятнадцять, я не пам'ятаю. От. Ну, це про Київ. Там текст був, що Ми живемо в часи, коли повністю перероджується Kyiv. Остаточно вмирає старий Kyiv мого дитинства, там, юності студентської. І приходить злий, жадібний, жорстокий, зовсім інший. Інше місто, велике, кримінальне, корупційне і таке інше. І жити в ньому небезпечно і не дуже приємно. І от цьому була присвячена ця серія. Але воно з гумором таким веселим, але чорним. Там під кожною фотографією. І я там ще тільки з'явився, я пам'ятаю, в середині дев'яностих, а перекладач, промпт, промпт називався. І він так перекладав на англійську мову, ну просто анекдот робив. І я за допомогою цього промпту перевів всі ці <laughs> підписи, і воно дуже... І коли на виставці там, а виставка була в дев'яносто дев'ятому році, чи в дев'яносто дев'ятому, і були з американського посольства там, і, ну, вони ходили там, за животи тримались, <laughs> дивлячись на ці всі штуки. Ну, ну, величезна виставка. Я тоді вперше надрукував фотографії по три метри, а вони були надруковані. три метри на два, там, чотири метри. І ми їх на стелі, на підлогу клали, там розвішували. Ну, така незвична виставка була. Ну, народу було тьма дуже. Ресторан «Козацький» там їх нагодував, напоїв, що вони вже були такі. Ну, така виставка. Тут такий е, чоловік стоїть, він якось прогнувся. Там є цінник водка за сімдесят п'ять, водка і пиво, там сімдесят п'ять копійок, щось таке. От, і він так стоїть, а потім я коли відійшов від нього, він впав. Джим під цей стіл. А це біля ЦУМа. Я проходив, раптом бабах щось, і цей кіоск Кока-Кола загорівся. А тут центральний вхід сюди, в ЦУМ. Ну, як його було не сфотографувати? А підпис там такий, що в Києві завжди щось горить, і можна підійти, погріти руки, там, випити гарячі Кока-Коли і таке інше. Ну, і, а це ми з Чекменьовим ходили по ночах, там знімали. Це десь вісімдесят восьмий рік. Ми працювали фотографами, фотокорами в газеті «Вечірні вісті». І ходили ночами, знімали, тут зустрічали якихось людей, ми там пили вино і знімали просто все, що бачили. Так, була там Часто ми так виходили. І оце одна з таких е, зйомок була. Зустріли жінку, яка нам щось розказувала про свого сина. Там, вона дуже артистична. Це е, нормальна вона жінка, але от почала такі штуки всякі виробляти там біля е, мерії нашої, там ще щось, ну, ми знімали. Ну і там теж, я вже не пам'ятаю, що там написано, звідти не прочитаєш. Ну, отак. Але тут поєднання Welcome to Kyiv. Київ такий, Сідер Гібелінда там написав ще таку дуже класну статтю. Ще багато було статей в, в, в київській пресі. І ну, у Сідера там і не дуже цікаво було, такий він накрутив образів різних. От, і, ну, потім її купували, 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 я друкував, купували. Десь, і от, вона, потім я цей диск заховав десь, і він там зламався. І ці фотографії чудом якимось зберіглись на флешці чи на диску там якомусь. І все.